Дмитро Кремінь. «Коли вона стояла, як мадонна». Читає Шкуренко Діана. Коли вона стояла, як мадонна, до серця прихиливши немовля, хитнулась твердь небесна і бездонна, хитнулась і заплакала земля. Це наша Україна, мати ненька, це наш потоп, Чорнобиль, землетрус. І ця сорочка вишита біленька, і цей чорненьким вишитий обрус. Як ми багато в світі цім не встигли, але над нами мати і дитя. О, не викреслюй коми, ніже титли і в чорній книзі нашого буття. І дім зведем, і відбудуєм школу, до полину покинемо нектар. І буде все, і піде все по колу. Кому комп'ютер, а кому буквар. І буде твердь земна, твердіш от тверді, і м'якше за розплавлене шосе. І будем жити, жити аж до смерті, коли нас білим снігом занесе.